Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, та Соло Саломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Ну, досить непогано, можна так сказати. Спробуємо це виправити ще краще, щоб було. Е... Да, ми почекаємо, коли ви сядете. Трошки хвилююся, чому? Тому що е, хто там був в четвер, брат Ярослав трошки планку підняв е, з проповідями. Е, і, а для того всього ще й відкрив таємницю, як люди бачать священника, котрий говорить, той, котрий коротко, то значить не приготувався, а той, котрий довго, то нудить. А то я, знаєте, як з книжкою прийшов, щоб на розумного видаватися, знаєте. Е, Не знаю, звідки взялося, що ми, як християни, почали вірити в те, що говорить світ. Увага, ми як християни. Бо багато-багато століть світ брехав, володар світу брехав. Ну, правда, йому вдалося колись там обманути Адама з Євою. І потім далі робити своє. Але після Воскресіння Христа багато-багато століть християни міцно-міцно ставили опір цій брехні. І знову повторюся, не знаю, що таке, що сталося, що ми все більше і більше починаємо не вірити Богу. Я не говорю в Бога, бо це само собою. Я не говорю не вірити Богу, не вірити Його Слову, а більше слухати світу, котрий буде говорити, нащо воно тобі? Це все байка. Ксьондзи з попами придумали. Котрий буде говорити, Бог від тебе забагато вимагає. Бо Бог хоче, щоб ти за ним бігав, не знаю, виконував все там до йоти, що він тобі говорить.
Що тобі треба заслугу, заслужити на Його любов. Що тобі треба виконати всі правила, починаючи з десяти заповідей, закінчуючи заповідями церковними. Я не говорю, що не, не треба. Я говорю, як говорить світ. Що тобі треба виконати це. Треба. Бо інакше Бог не буде тебе любити. Бо інакше не заслужиш на щось там. І знаєте, таких бо-бо-бо буде. І потім маємо таких християн, е- на жаль, якими потім стаємо. Якими? Ну, Євхаристія просто є шоу часами. Не для всіх, але не, слух, не чую слова. Чому? Бо світ, поки, поки тут з амвона проголошується Боже Слово, світ мені на друге вухо щось шепче або через телефон. Знають, про кого говорю. Відбувається якесь дійство. І мені, увага, треба взяти участь в ньому. Ну, бо як нам родина подивиться, або традиція, або так далі, і так далі, і так далі. Ну, бо треба. Або, може бути, хочу показати себе. Ну, бо в мене там, не знаю, нове пальто чи ще там щось, наприклад. Ні? Це тільки погану сторону показує, велика вона ще більша. Е, ця добра, вона ще більша. Та правильно. Ми зараз до неї дійдемо. Не знаю, там в хорі гарно заспівати, показатися, тік-ток зняти. Брату Юрію, не знаю, гарно заспівати, наприклад. Ні, гарно ж заспівав. Розумієте? Мені гарно сказати, брат Ярослав знімає. Буде це на Ютубі. Маю надію, виріже половину. Ну це та, та, та гірша сторона. І розумієте, є, є ця небезпека, де це наше християнство стає холодним. І я ніби є в церкві, і ніби виконую заповіді, і ніби приймаю причастя, і ніби сповідаюся. А нічого не діється. Моє життя не змінюється. Чому? Бо знову цей тягар. Треба, мусиш. А задай собі питання, а де хочу?
Розповім вам одну історію. Правда, її вже розповідав колись, розповідав, в книжці написав Раньєро Канталамеса, папський проповідник. Але я її зміню, бо ви могли її читати, то я її такий, знаєте, розповім таку на український лад, на український лад про, про сім'ю одну. Е, хай буде з села Буряківці Гичковського району, десь там на Поділлі. Отже, є сім'я, чоловік, дружина, живуть в якомусь там селі, може навіть і там якось там непогано живуть. Ось, і мають дочку, котра хворіє. І, ну, цю дочку треба повезти, знаєте, в санаторій. Ну, як вже собі уявляємо, там часи десь там ще там близько, близько кінця Радянського Союзу. Ну і що? Ну і треба купити цю, як воно, путьовку. Путівку, путьовку, не знаю, як там правильно. Зібрали, ну але дочка мала ж, ну саму ж не пустять, треба їхати втрьох. Ну, бо ж чоловіка жінка самого теж не пустить, ну, бо він не порадить собі, правда? Ну і збирають вони. Продали корову, свиню, е- курей, чуть тузика не продали. Але, слава Богу, грошей хватило, віддали, дали сусідці на зберігання. Ось вони зібрали ці, ці гроші, купили вони ці путьовки і поїхали в санаторій лікувати дочку. Чи там як там, на оздоровлення, так? Десь, не знаю, якийсь там Хмільник або ще там кудись. Ну і живуть вони там вже, заселилися, живуть. Ну, але щоб з голоду не вмерти, вони беруть з собою, як казала моя бабця, бохоня хліба і кусок сала, і цибулі. А їм там місяць буде. Ну, вони такий добрий кусок хліба взяли і добрий кусок сала. Ну і, знаєте, на цьому хлібі, салі і цибулі вони там дочку лікують, а вони на цьому весь цей час на цьому хлібі і цибулі. Ну, але пройшло два тижні, сало закінчилося, цибуля теж, лишився хліб, той кусок сухаря. І вони, знаєте, два тижні ще. Ну, ще тиждень якось там гризуть того сухаря. Ну і потім вже дочка говорить, що мамо, тато, не витримую. Так хочу щось з'їсти, бо просто вже я вже не можу цього сухаря гризти. Я вже не можу його гризти. Ну тоді мама з татом, що там в кишенях були, вишкрябують, зібрали доцю на обід. Дають їй, і вона йде.
Пішла, вертається через якийсь там час. Така, знаєте, знервована трохи, принесла один під цей піднос, там, побігла, принесла другий, потім принесла третій. Вони сидять, отакі очі на нього, не розуміють, що діється. А вона злюча така просто, що не питається, доцю, що, що трапилося? А вона каже, ви уявляєте? Знаєте вже далі чи ні? Ви уявляєте? Що ці всі обіди, сніданки, обіди і вечері в цих наших путьовках є. А ми сидимо на салі, хлібі і цибулі, а в кінці кінців на цьому сухарі. І це наше християнство може перетворитися на це саме. Що будеш сидіти, гризти того сухаря все своє життя, і нічого не зміниться. А чому? Бо що, Бог не хоче, бо Він тобі не хоче дати. Та Він на смерть за тебе пішов. Помер і воскрес. Для того, щоб ти і я, щоб, щоб ми мали це життя постійне, щасливе, в повноті. А з ним то навіть і сухар буде смакувати. Тому тут, на цій Євхаристії, сьогодні, якщо хочеш, то прийми це конкретне рішення, що хочу жити в повноті, Боже, так як Ти не помер, тобто смерть не взяла над тобою влади. Ти подолав смерть, ти подолав те, що мало тебе вбити, і піднявся до життя. І так само я хочу піднятися до цього життя. І хочу жити щасливо, і хочу жити в повноті. І якщо дійсно буду робити ці кроки до Нього, і буду мати це прагнення, то не буде рахуватися все, що діється довкола. Чи то би там війна, чи якісь там коронавіруси, чи якісь там фінансові родинні, ще якісь проблеми. Бо Він буде тебе виводити з цього. Ви би бачили зараз свої очі. Зовсім не такі, коли, коли були читання. Бо що? Бо я щось нове говорю? Нічого нового. Все це сьогодні було в читаннях. Ціла історія, історія спасіння. Від самого початку до, до створення церкви. А далі, далі є твоя історія і вписана тут.
І якби ти і я сьогодні дійсно з такою радістю і з таким прагненням прийшов на цю Євхаристію, то кожне слово, коли, котре було читане з цієї амвони, чи з цього амвона, не влітало би і не вилітало би з іншого вуха. І це було би все слухане з відкритим ротом. І не було би звернення, щоб брат Ярослав звертав увагу, що хтось там ходить десь там, телефоном бавиться, тіктоки знімає чи ще там щось. Чи розмовляє. Бо це Бог промовляє до тебе. Бог сьогодні дає тобі це, це слово, дає тобі цю, вказує цей шлях, котрий вже пройдений за тебе, ним на Голгофу. І це є вписане в твою історію. І потім твоя присутність в цій церкві теж вписана в цю історію. Так спитаюся, це я в яку категорію попав? В ту коротку, непідготовлену, чи в ту, котра зануджує? А думайте, що хочете. Я вам хочу прочитати, що я почув, читаючи ці читання, бо я їх раніше, раніше прочитав. Не буду читати всі. Верніше, гасіть телефон. Не буду читати повністю всі читання, а тільки окремі речення, але по черзі. І всі ці читання, котрі ми сьогодні читали, прочитаю одним читанням. Ну, трошки буду додавати, щоб було воно, знаєте, в'язалося докупки. Добре? А тоді подивимося. Ми читали книгу «Буття», да? Там було сотворення світу. Найважливіше, то, що, то, що можна було почути, це, що Бог створив прекрасний світ. Ну, потім було гріхопадіння, обітниця людині, що повернеться до раю. Потім Бог збирає народ, а першим стає Авраам. І тоді в другому читанні ми чуємо, що тими днями Бог випробував Авраама. Отож сказав до нього Аврааме, той же відповів: ось я. І Бог сказав йому: візьми сина твого єдиного, якого любиш, Ісака, і піди в Морія край, та принеси його там у всепалення та на одній із гір, що я її тобі покажу. Тобто віддай це найважливіше, що в тебе є. А повір мені, що поведу тебе доброю дорогою і будеш щасливий. Потім був Яків, Ізраїль, його сини, потім неволя Єгипту і страждання.
Потім третє читання. І тими днями сказав Господь Мойсеєві: чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушать. Ти ж піди, підійми і твою палицю та простягни твою руку над морем і розділи його. І нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря. Да? І там світ говорить, було велике чудо, море розійшлося. Неправда. Велике чудо було, коли перша людина зробила крок в це море, що розійшлося. Крок віри. Ну і відбувся вихід. Потім подорож, нарікання, знову подорож, зрада Бога, Бог дає заповіді, знову подорож, і так сорок років. Обіцяна земля, потім царство, царства, царі, зрада Бога, неволя одна, друга, повернення, відбудова царства, святинь. І весь цей час Бог промовляє до свого народу через пророків і говорить так, четверте читання Ісая. Гори зрушаться і горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить. Мій союз миру не похитнеться, каже Господь, який тебе жаліє. Жаліє, да? А світ говорить, вимагає. П'яте читання Ісая. Ось ти прикличеш народ, якого ти не знаєш, народ, який тебе не знає, прибіжить до тебе заради Господа Бога твого і заради святого Ізраїлевого, бо Він тебе прославив. Шукайте Господа, доки Він дозволяє себе знайти. Взивайте до Нього, доки Він близько. Нехай злочинець покине свою путь і муж неправий свої задуми. Нехай повернеться до Господа, і Він його помилує. До Бога нашого, бо Він на прощення пребагатий. Да, це той, котрий, знаєте, світ говорить, який він пребагатий. А світ буде тобі брехати, буде постійно говорити, що мусиш. Думки бо мої не ваші думки, а дороги ваші не мої дороги, говорить Господь. Бо так як небеса возносяться над землею, так і мої дороги возносяться над вашими дорогами, і думки мої над вашими думками. Далі шосте читання, Варух. Слухай, Ізраїлю, заповіді життя, насторож вухо, щоб розсудку навчитися. Чому Ізраїлю, а тут можеш своє ім'я замість Ізраїля поставити, чому сидиш у країні ворожій? Ти зістарився у землі чужо, чужосторонній, перепрошую, трошки сліповатий.
Ти мертвими опоганився, і тебе зараховано до тих, хто в аді. Ти полишиш джерело мудрості. Якщо б ти хотів шляхом Божим ходити, ти жив би у вічному мирі. І далі. Якщо би ти хотів ходити шляхом Божим, ти жив би вічно в мирі. Збагни, де знання і де сила, де розум, щоб тобі також знати, де довголіття, де життя, де світло очей та мир. Сьоме, Єзекіїл. І зрозуміють народи, що я Господь, слово Господа Бога, коли явлю себе святим між вами перед їхніми очима. Адже я заберу вас між народів і позбираю вас з усіх земель і приведу вас у землю вашу, у місце присутності вічної з Богом. І окроплю вас чистою водою, і ви очиститеся. Я вас очищу від усіх ваших гидот і від усіх ваших кумирів. Не мусиш вже це робити, тільки віддай Богові, Бог сам це зробить. І дам вам нове серце, і новий дух вкладу у ваше нутро, і вийму кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце тілесне, серце любляче і милосердне. Вкладу в ваше нутро дух мій і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої, мої установи. Ви житимете в землі, яку я дав батькам вашим, і будете моїм народом, я буду вашим Богом. Єдине, чого просить в тебе Бог, щоб Він був твоїм Богом, а ти Його, і більше нічого. А решта Він зробить сам. І минули роки, десятиліття, століття, і Він у своєму Синові, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес, зібрав цей народ, церкву, в яку ми ввійшли через хрещення. Майже кінець, восьме читання. Павло до Римлян, брати, чи ви не знаєте, що всі ми, які хрестилися в Христа Ісуса, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос був воскреслий із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми стали такими, що зрослися з подобою Його смерті, то так само будемо і з подобою Його воскресіння. Тобто Він ніколи тебе не залишить. Знайди оце. Стара людина розп'ята разом з ним, щоб була щоб було знищене тіло гріха, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не, не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха. І як живе, то для Бога живе, так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в Ісусі Христі. А доказом є Воскресіння. І це Євангелія, останнє, дев'яте. Євангеліє від Марка говорить, що коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його, не мусили, но хотіли. Ангел каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, немає його тут, немає його в цій дирі, немає його в цій темряві, бо його вже, він вийшов. І можеш подивитися на це місце, де поклали його, пустий гріб. І говорить далі: та йдіть і скажіть його учням та Петрові. Він випереджує вас у Галілеї, там ви його побачите, як і сказав вам. Нічого нового. Це, мабуть, єдина пасхальна Євхаристія, де було вісімнадцять читань, не рахуючи псалмів. І що? І пішли. І пішли, і не розчарувалися. І побачили, що він живе. І занесли цю правду всім народам, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Віриш в це? Ну, принаймні кілька. Тому не дай старій людині взяти гору над своєю вірою, бо він воскрес, і ти воскреснеш. Христос воскрес! Ну, це вже набагато краще. Амінь.